Євробачення доволі такий е, ну, попсовий конкурс. Попсовий, більшість його так сприймає. Не боїтесь, що вас там, ну, не зрозуміють? Не будуть зрозумілі ваші пісні широкому загалу?
М, Ну, за це я не переживаю взагалі.
Ми давно за таке не хвилюємося. Да. Ми співаємо українською, а нам пишуть в коментарях: ні слова не ясно.
Не паритесь.
Тому ніяких проблем.
Ні, е, знову ж таки, перед тим, як ми подавали заявку, я трохи от е, не те, що там сильно хвилювався. Ну, трохи парився, що ядро наших е, слухачів не зрозуміє цей рух, на що ми це робимо, чому туди йдемо, але здебільшого буквально один-два негативних коментарів стосовно цього були, і то негативних, типу, для чого ви туди йдете, типу, це. А так то одна підтримка і, типу, давайте.
Угу. Ну, супер, супер. Так і запишемо.
Навіть були коментарі, типа, в цьому році прийдеться подивитися.
Підтримка.
<laughs>